Вітаю, дітки! Як тільки весна ступає на холодну після зими землю, все навкруги прокидається від зимового сну. Тварини, різні комашки, жучки та метелики. Проростають різні рослини, повертаються до рідної домівки пташки і звеселяють землю співами. Оживає природа. Така краса надихає композиторів, поетів та художників створювати чарівні вірші, музику та картини про весну. Давайте ми разом з вами побудемо зараз художниками і спробуємо намалювати весну, але ми будемо використовувати не фарби, а слова. За описом дії чи явища треба визначити ознаку весни. Нагадую, що ознака відповідає на питання який, яка, яке. Коли навкруги все зеленіє, то весна яка? Вона зелена. Коли розквітає багато різних квітів, то весна яка? Квітуча. Коли яскраво світить сонечко, то весна яка? Так, сонячна. Коли часто йдуть дощі, то весна яка? Дощова. Коли на небі з'явилась веселка, то весна яка? Веселкова. Коли дує сильний вітер, то весна яка? Вітряна. Коли навесні трапляються чарівні дива, то весна яка? Весна чарівна. Коли навесні святкують багато різних свят, то весна яка? Так, святкова. Коли весело співають пташки, то весна яка? Співуча. Коли все навкруги, немов як у казці, то весна яка? Так, весна казкова. А зараз давайте промовимо чистомовки про весну. На, на, на. Вже прийшла весна. Ну, ну, ну. Я люблю весну. Се, се, се. Нам весна тепло несе. Ок, ок, ок. Сіла бджілка на пеньок. Ки, ки, ки. Прилетіли шпаки. Че, че, че. Вода в річці тече. Ей, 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 співає соловей. Після заняття я пропоную вам скласти невеличку розповідь про весну. Розкажіть, чи подобається вам весна? А чим саме? Як можна описати весну? Використовуйте слова ознаки, що ми визначили раніше. Зелена, квітуча, сонячна, веселкова, чарівна та інші. Дякую за увагу. До побачення!